Витай, витай, Миколаю.
Процес прикрашання ялинки – це не лише про радість, а й про загадування бажань. Для малечі, яка зараз перебуває у лікарні, влаштували маленьке свято. Кожен пацієнт повішав на ялинку іграшку та загадав найзаповітніше бажання. Десятирічна Таня перебуває у лікарні вже тиждень. Дівчинка поділилась, сьогодні загадала.
Щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році закінчилась війна в Україні.
Така ініціатива допомагає дітям відчути себе як вдома, незважаючи на те, що вони перебувають у лікарні.
Вдячна таки за святковий настрій на сьогоднішній день, так воно дуже важливо для діток. Так. Ну і скорішого би миру, спокою, щоб дітки не, не були <laughs> вночі, спокійно спали.
Кожна дитина заслуговує на різдвяне свято, а ті, хто не може відчути святковий настрій вдома, перебуваючи в стінах медзакладу, отримали змогу доторкнутись до зимового дива.
Це не просто ялинка новорічна, а це ще і велика енергетика, і діти, які перебувають у нас, вони заряджаються позитивом і забувають про те, що вони сюди прийшли лікуватися.
Ялинкові прикраси особливі, адже виготовлені малечею власноруч. На заняттях Червоного Хреста України в Хмельницькій області вони вкладали в кожну іграшку позитив та тепло, адже саме це хотіли передати маленьким пацієнтам.
Для нас дуже важливо надавати психосоціальну підтримку, в тому числі і цій категорії осіб. І ми це продовжуватимемо будемо поспіль, і в двадцять п'ятому році буде збільшуватись і збільшуватись кількість прикрас на, на таких ялинках.
Ми виготовляли ці іграшки з того, що можна знайти в кожного вдома. Тобто це втулки від фольги, це навіть от є перегорілі лампочки, це нитки, які залишаються після в'язання, це навіть вата, це от такі, от, як діти кажуть, йоржики.
Ініціативу започаткували ще у дві тисячі двадцять другому році. Маленькі долоньки прикрашатимуть ялинки в лікарнях Кам'янця-Подільського, Шепетівки, Старокостянтинова та Славути. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».